День студентам, уже там 4 ранку, і такі, підемо пішки, де на таксі ж грошей нема, підемо пішки по Києву, красиво. І ми йдемо, і так само, вже всі мертві, вбиті, це той момент, коли ти вже не пам'ятаєш, що де було, де яка станція метро.
Печеніги, печеніги.
Але там ще якісь налівайки біля станції метро, біля зупинок, і ви так йдете, в якийсь момент я пам'ятаю, що от дуже хочеться в туалет, от прям, да, максимально хочеться, по-легкому, по-легкому, та.
Ну таке буває по четвергам, да.
<laughs> Прям дуже, і ти такий, і ти вже, знаєш, це той момент, коли ти такий, ага, Либідська, склейка, уже Деміївська, там склейка, уже, та, і
Шулявка.
Опа, Житомир.
типу, ти вже не бачиш.
Потім склейка, зелена, склейка, пасічна, склейка, верховина.
Ти тупо моє життя описав.
Якісь моменти такий, дуже хочеться в туалет, о, уже я в туалет іду, типу, вже, знаєш, скинув в себе штани, і прям, от прям стає легше, знаєте, стає легше.
Це до туалету ти скинув штани?
Ти десь на вулиці, десь на вулиці.
Прокидаєшся, а ти обіцяний. Це було смішно.
Ні. Але в той момент я так пам'ятаю, що я так стою і так в якийсь момент піднімаю очі. Піднімаю очі і бачу наді мною Національна бібліотека імені Вернадського.
Я мати.
І ти обезсів у бібліотеку цю?
Ні, та не просто там бібліотека, не зовсім. Ти якось так
Обіцяв.
Підмочив репутацію.
там поруч якось. Я стою і перша думка така: Сергій Степанисько, ти майбутній магістр української філології. Що ти робиш? Пісяєш, сиш чи ходиш до вітру, блядь? Яка тут словоформа? Знаєш, просто яка тут підходить словоформа? І в цей момент, знову, в цей момент, отакий, пане момент, повертаю, це охоронець, прикиньте, який пі***ць, каже, тобі я поліцію викликаю. А я такий, викликай.
Зараз вас всіх обезсіють.
<laughs> Ні, я такий, викликай.
Я обіщаю, що я вас обіщаю, так?
Я кажу, може вони... Я йому кажу, визивай, кажу, може вони знають, що я роблю. Пісяю, чи ходжу до вітру.
Як би я сміявся, якби охоронець зараз його постукав по плечу, він повертається і він каже: що ти робиш?
І все.
Дієш, коїш.